Не хочу чути цю гнилу мову, я не хочу чути.
Родом сам с Таджикистана, живу в Украине. Ну понятно, но ты обязан, ты на работе.
Я не хочу чути.
Ты на работе.
Вибачте, но мы с Харькова, мы так общаемся, я ветеран войны.
Ты на работе.
Зобов'язаний говорити російською. З такими словами російськомовний чоловік провокував співробітника патрульної поліції у Львові, відмовляючись розмовляти державною мовою. На опублікованому в мережі відео видно, що обидва працівники патрульної поліції спілкувалися українською. Водночас водій та пасажир авто стійко продовжували говорити мовою країни-агресора. Інцидент стався на посту при виїзді зі Львова, де поліціянти, власне, й зупинили автівку. На прохання дати документи чоловік відмовився, натомість почав вимагати в працівника поліції, щоб той показав своє посвідчення. На що патрульний заявив, що не розуміє прохання російською, оскільки в Україні мають розмовляти українською.
Служебное удостоверение.
Не знаю, що таке, не розумію. У мене немає удостоверення.
Ты не... У вас должно быть служебное удостоверение.
Немає такого.
Тогда все, всего доброго, мы поехали тогда.
На українській мові треба говорити.
Кто вы тогда такой?
Що це таке удостоверення?
На украинской мове?
Водительський чи що це таке? Я не розумію цього слова.
В службе.
І принципово не буду говорити.
Но мы, ну а мы разговариваем так, мы там
Принципово.
Ну, у нас город
Ну,
живем, да.
такой, шо?
Да.
переходьте, ви українці?
Ну смотри, мы просто, я родом с Таджикистана.
А кто мы? Ты что, ты думаешь, если мы разговариваем на цій мові, мы не меньше украинцы, чем вы,
Мы,
Ну, пацани, ну
пацаны?
понял.
мені стидно, ви з України, ви говорите на українській.
А нам стыдно, что ты до нас
Ну, ми говоримо так,
Та не
Ну мне стыдно.
понимаешь, так, як нам удобно.
матюкайся, чого ти матюкаєшся?
Ну мне стыдно, что...
Ба більше, на питання поліціянта, через що війна, водій та пасажир авто почали заявляти, що в них статус учасників бойових дій і вони їдуть з Харкова. Після чого продовжили заперечувати, мовляв, російська мова до повномасштабного вторгнення не має ніякого стосунку.
Їдемо,
А чому
Подожди.
елки-палки.
війна? Чому війна?
Ми з Харкова їдемо,
Бо за
Да
чому війна?
мову,
слушай, да никакую
Та ну за яку мову,
пацани. Та за
замову.
якщо ми
мову говорите
Что ты нам рассказываешь? За какую
в Харкові живемо всю жизнь?
по-російськи, от і війна, блях.
мову?
Посмотри, вон дети, полный бус,
За какую мову?
Ну мені нічого не тяжко говорити українською,
мы.
Ну, ты на работе
пацани, ну я ж теж в Україні живу.
Та ну ми теж в Україні живемо, подивись, що ми, посмотри, за що я воював.
находишься. Ты обязан общаться с нами.
Конфлікт вдалося врегулювати тільки коли підійшов інший співробітник поліції та показав свої документи. Софія Фанко, телеканал НТА.